Анна Московка, 3 Б клас, вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходить, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
Леся Українка, «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, немов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила угорі гуляють. Довгою сягою, що зорю покрила, місяця сягають. Місяченька світле і рожеве, і срібне вида розсипає. І ряхтить, і сяє світло, теє дрібне, як вогонь палає.
Осип'янко Кіра, учениця 3 Б класу. Леся Українка. Вірш «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, мов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Крістіна Агентаєва, 3 Б клас. Вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не зізнавалась. Я була малою гордо, щоб не плакать, я сміялась.
Даніл Костюк, 3 Б класу. Вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Учень 3 Б класу Святослав Жук. Вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у зеленому садочку притулилася хатинка, немов мати до дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка, «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, ніби мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає, плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває, білі хмаринки лебедині крила угорі гуляють. Довгою сягою, що зорю покрила, місяця сягають, місяченко світле і рожеве, й срібне, кида розсипає, і ряхтить, і сяє світло, те й дрібне, як вогонь палає.
Леся Українка, «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка, "Вишеньки". Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчатко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, о, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне, ось промінь остатній, прощай, веселе сонечко ясне.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитина. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, і вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. Вийшло сонце, засвітило та хатинку звеселило.
Зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
Леся Українка на зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.